Вітаю вас, це програма «Точка зору», я Володимир Тетерук. Сьогодні ми розмову ведемо з паном Василем Любарцем. Він цікава людина тим, що він створив певний прецедент. Його єдиного українця позбавили українського громадянства. Це зробив пан Янукович за його участь у Врадіївській ході. До того він був громадянином Сполучених Штатів Америки, повернувся на батьківщину. Ну і от, але відомий він не лише цим, не, не лише своєю громадянською активністю. Нещодавно пан Василь книгу ви написали цікаву, і пан Василь стверджує, що в принципі треба змінювати всю систему. От знаєте, пане Василю, от перше питання. Нас часто говорять, треба змінити систему. Що таке система, як її зміняти? Бо кожен вкладає якийсь свій сенс в цю систему, і вона
Сис- е, Так, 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 так. Е, На жаль, в цьому проблема, що система – це е, процедури, закони, е, люди, е, підсистеми, е, які мають одну мету і йдуть до цієї мети е, через е, громадянську і су- через суспільну діяльність. Ну, це суспільна система мається на увазі. Але система на автомобіль – це теж замкнута система. Е, Навіть карбюратор в цьому автомобілі – це підсистема. І тому е, система – це така річ, яка, е, ну, яка складається з багатьох факторів, але всі вони е, підлеглі одній меті.
Вза- взаємозв'язані. Ну, тобто, інакше кажучи, можна сказати, що ви не закликаєте, умовно кажучи, до того, що якщо ми змінимо судову систему, то все покращиться.
Взаєм, взаємопов'язані.
Або якщо ми змінимо виборчу систему, то завтра нічого не буде.
Нічого не, не так. Нічого не буде. Так.
А от деталізуйте.
Ми маємо змінити систему суспільних взаємовідношень принципово, тому що і, і це не наша прихоть, якщо хочете, а це е, час прийшов. Прийшов час, коли потрібні нові міхи, нові системи і нове вино, нові люди, які можуть її.
А на базі чого, а на базі чого може виникнути ця система? От що в основі, все ж таки основа якась в цій системі має бути?
Е, Безумовно, о, о, ця е, су- суспільний договір, е, в- ця система, як це не дивно, але в нашій Конституції, в Конституції України, є частина, ну, як, як ви, якщо хочете, це точка дотику цих двох систем.
Що це? От зараз говорять про суспільний договір, наприклад, чи що це?
Партійно-олігархічної системи, і яка, час якої вийшов, і це вже вчорашній день, і нової системи, яка народжується, це, я її називаю вічова система формування органів влади в мережі територіальних громад. Тобто це пряме народовладдя, час якого прийшов. І віче це не так, як в давнину було віче.
Ну, не новгородське, да?
Так, це не новгородське віче, а це віче через отакі от засоби комунікації, як інтернет.
От, і, і це дає можливість, це прийшов час, раніше це було просто неможливо, окрім Новгородського віча, так? Але зараз прийшов час, коли ми можемо напряму, пряме народовладдя, тобто наші слуги мають, кожен громадянин дає доручення нашому, в тому числі і верховному слузі. І він каже, єсть, йде, виконує і доповідає кожному громадянину.
Трошки ідеалістично звучить зараз.
Ідеалістично, але це можливо стало тільки зараз. І от зараз прийшов час у цих систем. Ви бачите, що і ринкова економіка, яка є базисом партійно-олігархічної системи, і політичні системи, якими окутаний весь світ, кругом ці партії. Але корупція розпочинається саме з цієї першої брехні, коли партія каже, я за вас, люди добрі, а насправді вона виконує замовлення олігархів. От і все. От. І корупцію побороти так, як, скажімо, бореться з нею Михайло Саакашвілі, честь йому і хвала. От. Але він, бачите, він в Грузії не змінив систему. І тому вона його викинула, оця партійно-олігархічна система. І він у нас теж робить цю ж помилку. Він йде по партійному цьому шляху.
Ну, тому й образ Дон Кіхота, він вічний. Він також боровся зі злом, з вітряними млинами і, і знову ж таки йшов на круги своя.
Так, безумовно. Так, так. Але ви знаєте, історична місія українства. От я свою книгу назвав «Вогнехреща української нації». Це дев'ятнадцятого січня, коли ми пішли на Грушевського, і тут ось мій прапор, до речі, це фотограф, професійний фотограф, це зробив цю фотографію, я її знайшов в інтернеті. І от, оцей момент, він говорить, що не тільки цей момент, а саме от вогнехреща української нації відбулося на Майдані. Тобто народилася нація.
Як старт, як імпульс, да? Тобто
Так, як старт, як імпульс. І Майдан вивів нас на гребінь хвилі оцієї зміни, пробити оцю блокаду партійно-олігархічної системи в усьому світі. Тобто ми маємо цей шанс, який нам надала історія, не тому, що
і навіть місію не лише в таку вузьку хуторянську, десь отут місцеву, а вийти на більш
це наша вселенська місія, якщо хочете.
вселенська місія.
Так.
Ви знаєте, я б хотів про це детально говорити, у нас просто трохи добігає кінця наш час. Ми з паном Василем продовжимо нашу розмову про те, як влаштовується таке врядування вічове в наступній нашій програмі. А поки що, хай вам щастить, до нової зустрічі.
До побачення.